Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед Comanche Sheriff 20. Велосипед призначений для діток зі зростом від 110 см або орієнтовно від 5-6 до 8-9 років. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда в повній заводській комплектації 11,4 кг разом з педалями та боковими коліщатами. На цьому велосипеді два тормоза, основний педалями назад, а також ручний вібрейк на заднє колесо. Велосипед буває в чотирьох кольорах: чорно-біло-зелений, або помаранчевий, або синій, або червоний. Досить непоганий якісний велосипед для ваших діток. На велосипеді встановлено комфортне дитяче сідло. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.